Тато, я тоже.
Потім. Мир вам, дорогоцінні. Минулого разу ми закінчили на темі зцілення, що в останні часи нам буде необхідно Божі чудеса більше, ніж будь-коли. Тому що будуть, буде обмеження в грошах, буде обмеження в ресурсах, будуть відрізати від світла, від газу, для того, щоб смирити, сюди, для того, щоб заставити нас бути під контролем. От. І зцілення – це перше, що буде необхідне. Тому що люди витрачають шалені гроші на здоров'я. Ну і взагалі, я розумію, ну, я особисто буду говорити про себе, я нікого не буду судити, тому що моя роль не суддя. Я особисто бачу, розумію, що якщо зв'язатися з лікарями, це вже буде на ціле життя.
I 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 I.
Не тільки по тій причині, що медицина так створена, а по тій причині, якщо ти не починаєш вірити, тоді ти заміняєш свою віру довірою до лікарів, довірою до лікарств. От, і надалі твоє життя буде пов'язане з цим, тому що а, Бог благословляє тоді, хто йому довіряє. І така людина не буде посоромлена, така людина буде отримувати допомогу далі, далі. От, якщо ми відмовляємося від допомоги Господньої, то, відповідно, ми приречені ходити по плоті, розумом, плоттю вирішувати всі наші проблеми фізи- фізичного плану також. От. Чому я от вирішив, вже вісімнадцять років буде, як я не звертаюся до лікарів. Ні одної таблетки, ні одного укола, знову ж таки, з собою я не хвалюся, тому що мої заслуги тут немає. Просто прийняв маленьке рішення, далі більше, більше, і Бог дав сили стояти в цьому рішенні.
От. В своєму житті я бачив на власні очі великі чудеса. І вже після того, що я побачив, я вже вертатися до, сві... вертатися до світського життя, до світських вирішення проблем я не готовий. Так само світське вирішення — це просто пішов в аптеку, пішов до лікаря і заплатив, і спасаєшся, як то сказати, сам себе спасаєш. От. Хто уповає на людину, він буде під прокляттям. Тому, дорогі мої, це все дуже серйозно. От. Ви думаєте, що ви благословення, але з роками ви бачите, що це не так. Що хвороби приходять, і ворог наших душ не спить, він підкидає. Підкидає елементарно. Одного разу я з братом, коли ми проповідували по селам, цей брат, він каже, помолися за мене. До мене звернувся, щоб я за нього помолився, тому що мене дуже ріже ліва, ліва почка. І я помолився, поставив руку, помолився. І буквально ми ще пройшли декілька кроків, і я чую, як в ліву почку мені такий укол, такий, так мене заболіло, я аж скрикнув. От, хто це? Що воно передається по, по, по повітрі? Ні, це духи, нечисті духи. І я ще раз повторюся, якщо я бачу в своєму житті великі чудеса, то я вже не, не згіден на щось маленьке. Якщо я вже пробував торт, то я не згіден на крекер. От. Одне з таких чуд, я в Тернополі, коли ходили по лікарнях молитися, ми зайшли в одну палату і бачимо там людину, яка була потім вже вияснилось, вона не могла ходити, тому що в нього був поломаний позвоночник, зломаний позвоночник. І я ж того не знав, я думав, та там, можливо, якась дрібниця, помолюся. От, за нього запропонував йому, кажу, що е, ну, хочу за вас помолитися, Бог вас може зцілити, благословити. Ну і чоловік не проти, я помолився. От, я звернув увагу, дивився, він якось так боком підв'язаний, не то лі лежить, не то лі сидить в такому стані. От, його відвідували його брат і дочка. От. Ну і думаю, що це таке, не знаю, що за діагноз, ну молюся. Що.
<laughs> Якби я знав, що це зломаний позвоночник, переломаний, то я не знаю, чи це би спрацювало. Ну і я помолився. І кажу до нього, кажу, роби те, що ти не міг робити. Він здивовано на мене подивився. Я кажу, ну пробуй, пробуй. Що ти не міг? Його брат каже, сідати він не може. Кажу, ну давай сідай, даю йому руку. Кажу, давай вставай. Ні, давай сідай, піднімайся. Він сів. У нього в очах сльози. Чому? Я кажу, що ти ще не міг? Давай вставай, вставай, йди. І він піднявся. Він піднявся, він плакав. Він піднявся, він босий, так як був. Він побіг, він просто почав бігти по коридорам цієї лікарні і кричати: Бог мене зцілив. Це його брат почав хреститися. Дочка, я вже не пам'ятаю, ну реакція була, лікарі повибігали. Сказали, як це, як це сталося? В нього зламаний позвонок, йому рухатися взагалі неможливо. І вони до нас підбігли, казали, ви апостоли. Ну і ми не знаємо, що було далі, тому що ми вимушені були тікати з цієї лікарні, тому що нас, нас починали там возвеличувати, ви апостоли. От. Ну, пізніше я дізнався, цей чоловік е, так чудно, він пішов в християнський магазин, він знав, де християнські магазини. В тому місті він купив Біблію. От, він вірував. І в християнському магазині він запитався, чи ви не знаєте такого-то, такого-то. І вони розказали, де я живу. Вони мене знали, я картини тоді продавав через цей магазин. І він прийшов до мене подякувати. О, звичайно, все слава Богу і подяка, але було приємно, він прийняв Христа і почав слідувати за Богом. І після того, коли я бачив такі великі чудеса, як це все рівно для мене, як море розступилося перед Ізраїлем. Я вже не готовий насморк там балончиками, таблеточками лікувати. Я не готовий, тому що мій Бог великий, мій Бог великий. І перевірте, чи ваш Бог великий. Коли перший раз дитина захворіла, я став на коліна і сказав: Господь, я буду молити тебе до того часу, поки дитина не зцілиться. Я пам'ятаю, ми стояли е, з дружиною десь сорок хвилин на колінах. Ми молилися без перестанку, поки не побачимо чудо. І через сорок хвилин жар пропав.
І мій Бог сильніший, ніж аспірин, анальгін і так далі. Мій Бог відповідає на просьби своїх дітей. От. Ви не знаєте, що, чим ви володієте, яка сила Божа на вас, який дар Божий на вас. І таке зцілення бачив багато. Я, я за один день я побачив, як троє паралізованих встало, зцілилося. Руки, ноги в них від, були відказані, почали рухати. І, на жаль, бачив католицьку жінку, яка лежала біля цих паралізованих, також паралізована. І вони кажуть, давай, давай, нехай вони за тебе помоляться. Вона відмовилась. Вона сказала, ні, це штунда і так далі. І вона залишилась хворою. Так само, от як ця, як ця горда жінка, не, ну, не повторюйте її помилки. Ви можете мати набагато більше, ви можете мати щасливе життя. Ми, чому ми дозволяємо собі, наприклад, там, шестеро зараз дітей? Тому що <laughs> з таким Господом, з таким Господом не страшно, не страшно, він зціляє. Вони, я говорив, вони ні разу не були в лікаря, ні, ніхто. Тільки, е, тільки, що, ну, я був з зубами, так, я був, вони ні разу не були. Бог чудний, Бог чудний, не обмежуйте свого Господа. Ви скажете там, ну, це таке, там, насморк, там, гри, грип. Ну, у мене, наприклад, було, був свинячий грип. От. До... Я не знав, чи, ну, я казав, Господь, якщо ти хочеш мене забрати, якщо моя пора, будь ласка, забирай. Я цілу ніч, я температура, я втрачав свідомість. От. Але до ранку я був зцілений. Я був зцілений, правда, в легені все погоріло. Я три дня не міг глоток води зробити толком. От. Але Бог, Бог живий. Бог живий. Він прекрасний, Він ваш лікар, Він хоче бути лікарем, Він хоче бути матір'ю, яка піклується про своє дитятко. Але він нічого не може зробити, якщо немає віри, якщо немає цього ходіння вірою. Ходіння вірою – це просто перше, що необхідно для християнина. Праведник житиме вірою, праведник житиме вірою.
Не житиме там, не знаю, проповідями, церквою, Біблією, праведник житиме вірою. Якраз все це всі, от то, що ви начиталися Біблії, вже все, стоп, відставте і почніть практикувати. Почніть повторяти те, що робили мужі Божі. Хватить про них читати, це ж для того, щоб ви так жили, щоб ви так поступали. От. Моя дружина вже дванадцять років не приймає ніяких пігулок і так далі. Вона зцілена ранами Христа. І ви зцілені ранами Христа. Вже зцілені, вже в минулому. Відтоді, як Він пролив свою святу кров. І це відноситься до всього, і до зцілення душі, до зцілення духа, до зцілення у вашому господарстві. Дружина не приймає також лікарств після того, як я приїжджав, ми ще були неодружені, і, а, і її батько купив паралізованого козлика на базарі за п'ять гривень. Ось, для чого він купив? Ну, він так любить. Якщо щось на халяву, <laughs> напевно. От, передаємо привіт. Він купив, ну і вона випросила, каже, тато, я вам заплачу п'ять гривень, віддайте, не ріжте його на суп. Він віддав гроші, він, звичайно, не брав. І вона його доглядала за ним, ну, як за малим дитятком доглядала. Ну, я приїжджав, служив, і Наталочка каже, слухай, помолися за нього, що він став на ноги. Я ще за, за цапків не молився, <laughs> за козлів не молився. О. Ну, та помолюся, звичайно, я так гарно проповідую їм кожної суботи і неділі. Помолюсь, помолюсь. Так, возложив руки, помолився. Через пару днів цап став на ноги. Звичайно, ходив спочатку, як заводна лялька, смішно, став на ноги. І ну, я сам був в шоці. Я завжди в шоці, коли відбувається чудо Боже, тому що і чекаєш, і, і сумніваєшся, ну, всяке є. От, оце таке коротеньке. І, і віруючих будуть супроводити такі знамена. Ви руки ставите на хворих, і добре їм буде. Що вип'ють, що смертодійне, не пошкодить їм. Це все обітниця Господня. І хочеш, віриш, хочеш, додаєш щось своє. Якісь мудрості додаєш. Береш ті пігулки, благословляєш, щоб вони мені не пошкодили, щоб вони мені та-да-да, і так далі. Ну, на жаль, Ісус так не робив. На жаль, Ісус робив отак. Віра твоя спасла тебе. От.
І я вірю, я вірю, з віри в віру. Я вірю, що ми можемо по воді ходити, якщо буде потрібно. І мої діти вчаться. Вони прочитали і вчаться. Я їх заохочу, я не кажу, що це щось абсурдне. Ну, от. Бажаю вам зустрічі з Ісусом. Після зустрічі з Ісусом, реальної зустрічі, коли ви почуєте, побачите, ви почнете вірити, що Біблія, вона актуальна, вона діє, вона працює. От. Хай Бог благословить. Абочки.